Дикий сморід з подвір'я сусідів не перший рік заважає дихати жителям вулиці Садової, селища міського типу Орілька. З подвір'я тхне перегноєм, а від померлих курчат, яких виносять, не закопуючи на старий цвинтар, крізь по хатах рояться мухи.
Старе кладбище, оце туди навоз виноситься повністю, там зарослі страшні. Оце ось хата у них, там повністю весь пташинник. По вечору ще, ще днем, як вітер в цю сторону, ще нічого. А як вітер повертається в другу сторону, так це ж невозможно дихати. Тут таке вонище. Ну, в оцих сусідів, ну, ви можете в кого хоче, вон ще одна йде така сама.
З такою проблемою жителі звернулись на гарячу лінію Харківської облдержадміністрації, що спонукало Лозівську райдержадміністрацію створити комісію і долучити фахівців Держспоживслужби у Лозівському районі. Комісія та представники селищної ради Орільки оглянули подвір'я, з якого доносяться неприємні запахи. На момент візиту нерадивих господарів не було вдома. Проте, куди вони виносять відходи від курей, сусіди провели екскурсію.
Ну, яма. Оце скидається все теж туди. Весь мусор, уся гнояка, оце все, все сюди, все ось отут. В неї тут все схвачено, в неї е, зять в міліції працює.
А ви кажете, звертались до сільського голови. Ви письмово звертались чи просто на і жалувались, да?
Ні, ми отак приходили і плакали, розказували, да, ну ж можна що-небудь ж зробити, як в конце концов.
Угу.
Чи нельзя? А на тут, на санепідемстанцію ми теж приїжджали ж туди. Нам сказали, ми розберемося, ми розберемося.
Ви теж усно чи писали?
Реакція комісії після такого огляду одна. Селищній раді надано доручення усунути таку проблему, тобто вплинути на господарів подвір'я. Лозівська райдержадміністрація, в свою чергу, постійно триматиме це питання на контролі.